Громад. Головне джерело доходу більшості громад – це земля та податки з підприємців на ринках. Все. Вони підвищують тільки податки, отримують податки земельні. Все. Оце їхній уділ. Уділ. Оце їхнє розуміння, що таке економіка. Але це не економіка. Ніколи не буде успішність громади, якщо тільки опиратись на земельний податок і на те, що податки будуть підвищувати для підприємців. Це шлях в нікуди. Якщо закривається хоча б один великий завод, бюджет громади сиплеться, де брати кошти, звідки їх брати? Без виробництва громада перетворюється на дотаційну і залежну від центру. І громада чекає від центральної влади, що щось перепаде. Згадайте, шановні глядачі, які підприємства працювали саме у вашому місті ще десять років тому. Напишіть, які ці підприємства були. І скільки їх залишилося, оцих підприємств зараз. І чи відкрилися якісь нові підприємства в вашій громаді. Напишіть оцю історію. Згадайте про це. У багатьох громадах сьогодні найбільший роботодавець, я кажу зараз в лапках, це супермаркет або школа. Ось хто такий роботодавець. А де ж виробництво справжнє, яке створює додану вартість? Де воно? Місцева влада, де виробництво? Без робочих місць молодь тікає. Залишаються тільки пенсіонери. Уявіть цю ситуацію. Пенсіонери, молоді немає. Що буде з громадою? І це пряма дорога до вимирання цілих містечок і сіл. Все це стагнація, це занепад. І що ж можна зробити у висновку нашого відео? Економіка України залежить від того, що відбувається на місцях. Якщо місцева влада не створює робочих місць, то відповідна громада приречена на стагнацію. І ось, шановні глядачі, таке питання. Як ви вважаєте, чи повинні голови громад і депутати відповідати не лише за дороги, освітлення, а також інші питання, а й за розвиток виробництва? Напишіть свою позицію. Як ви вважаєте? Чи це справа лише держави, що це, цим питанням має займатися тільки держава? І напишіть в коментарях, що відбувається саме в вашій громаді, яка там ситуація. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали.